Мне уже поздно идти на свет для души больше счастья нет. Лететь.
А зараз дивіться, тут взагалі.
Так, зробили маленьку стояночку, щоб подивитися на оце от Адріатичне море. Ляпота! Навіть звідси видно, що вода чиста в морі. Голубенька, голубенька.
Там такий класний такий пляжочок, трава.
Ну.
Там на юге на севере каждый хочет свой дом, это тундра без края, эти редкие ели, этот день бесконечный, но не чуя бредем по тундре, по железной дороге, где мчится поезд,
Давай,
Там така дорога.
так, маленьке зроблю відео нашого житла. Це у нас тут, можна сказати, кімнатка для відпочинку. Та я тут просто, я на камеру записую. Вот. <clears throat> То есть дерев'яний великий диван, стул. Вот. Інтернет, телевізор. Це у нас такий балконище з таким офігітельним краєвидом. Всі віддихаємо. Короче, зараз просто ранок. Всі ще те саме, всі ще дрімають. Так, ну зайдемо в комнату до Назара і Володьки. Так воно приблизно виглядає. Тут у нас знаходиться ще один балкончик. От. В общем, шкафи купе. Дуже класно, все круто зроблено. От. Тут у нас кімната, де живе у нас Діма. Він живе у нас детский. Привіт, Діма. Ой, все. <laughs> Вот. А он нічого так собі прикольненько устроївся, он місце для ноутбука навіть є. Так, тут у нас ще один балкончик. Ще на нього зараз вийдемо. Вот. Ой, хорошо, тут ляпота.
Такий мішка прикольний. Так, тепер ми зайдемо зараз у нас кімната для прийому їжі. Дуже все круто зроблено. В общем, в принципі, вся посуда тут є. От. Тут у нас знаходиться кухня. Тут ми готуємо їсти. У нас такий у нас шикарний холодильник.
Так, а ну бігом мені помагай.
<laughs> Що ж кажеш?
А ну бігом помагати.
Я ж тобі казав, що потім чуть поможу.
Помідори і огірочки треба різати.
Да, зараз я щас я пройду.
Добре.
Так, тут у нас кавоварка, мікроволновка, а це у нас Саша. Саша, привіт. Так, тут ще у нас є кома. Ще одна комната. Ух ти. Ще одна детская. <laughs> Скажешь?
Це комната для обслуги.
А, для обслуги я понял. Хорошо.
Кухня рядом.
Так что обслуга уже должна была уже встать, уже там на кухне нарезать помидорчики и огурочки.
Но у нас все помінялося.
Да, <laughs> добре. Вот. Ну, в общем, так мы живем. Так, у нас тут туалет. Дима, привет. <laughs> Один, кстати, ванна с джакузи. Вот. І у нас тут другий туалет. Але тут у нас, наверное, занято. Точно занято. Наверное, Саша пришел. Вот. Вот, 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 вот. Ну, в общем, прикольно. Дуже прикольненько.
Наша дошка.
Гуляємо по Будві, в самому старому місці. Ну, в общем, превратили його в великий-великий-великий базар. Всі перші поверха одні магазини. Причому ціни тут на порядок вище, ніж у нас. Чи ж не у нас, а навіть в самій Будві. От. Є якісь маленькі круасан, це 1,5-2 євро. Що ще сказати? Магнітики євро, 1,5 євро, 2 євро. Конфетний магазин. Що? 100 грам 3 євро. Яєчниця.
У нас такого в Броді плазі завались.
Але як прикольно класно зроблено.
Угу. Класно.
От. Ну, в принципі, нічого таке сказати, що це на місто. Досить таки гарненько. От. Тільки тут сплошний, сплошний, сплошний базар. Якби якісь пару музеїв було би. Хоча там якийсь був один музейчик, але, походу, закритий. Чи не закритий, чи може платний. Так, тут у нас на выход. На выход нам, конечно же, не цікаво. Значить, давай ми вертатися трошки назад. Ми ще чуть попробуємо вглуб пройти. От. А вот так прикольненько. Аккуратненько. Так, я думаю, нам десь надо сюда зайти. Вот. Форсали. Щось ця вулиця вообще пуста. Пуста, прям цей. О, а оце церквушка, кстати, нам там Діма Калязін повинен бути. Ці його друзі.
Йдемо до неї, да?
Да.
Так, а де ці поділися?
Тут, короче, место сбора.
Тільки що був.
Тут Дима Калязин должен со своими друзьями встретиться. А вон наши еще двое.
Ну так он що.
Що, класні є магнітики?
Там дуже багато магнітиків класних. Тут ні, а там далі всередині.
Ні, то я бачив, але вони всі поганий магніт всередині. Вони отвалюються на холодильнику. То мені вони нафіг надо, понимаєш? Ну дивись, бачиш, десь, бач, береш, а тут просто пластинка наклеєна. 5 штук 5 євро. А одна штука 1 євро, да?
Ні, ми були, ну, ходили по центрі, то там були багато сувенірних магазинчиків, там дуже красиво.
Ну. Ну да, то я бачу. О, оце, кажуть, нормальні. Во. Оце нормальні, але вони мені не подобаються. Індо є, але вони якісь як бумага. О, яка красотень. Так, давай спочатку звідси. Це ми ще в старій частині міста гуляємо. Цитадель у нас тут вход платний, 2 євро. Вирішили поки туди не йти. А водичка яка. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой, недалеко біля Будви знайшли ми ще один пляжик. Правда, він дуже скалістий. От, і каміння тут таке от не дуже хороше. От, але водичка чистенька, такий гарненький. Безплатна парковочка. Зонтики по 2 євро, лежачки по 4 євро. От. Ну, ми, конечно же, економимо на карематиках. Всі заліпають. А це Саша. Він не купається, він загоряє.
Як він деревня.
Ой, чуєте, він заворачується.
Он заворачивается.
Ага.
А скинь мені по Bluetooth, Володя.
Чуєш, але тут тобі треба його ж що?
Вон ту зв'язочку скинь мені.
Потім.
Да, твердий.
Потім. Приїдемо.
Шевелить колючками. Ти що, поколовся чи що?
Вона тебе таки ухватила.
Конечно.
Їжом?
Да?
Да?
Блін.
А покажи.
Тобі кінець.
Та нічого тут не видно.
Нічого не залізло? Просто дирка.
Діма, тобі кінець.
Може і залізло.
Щас приїдемо і будемо розтинати палець.
А які колючки залазять? Оці великі чи що? Чи мені якісь ще
Діма,
Ні, вона
маленькі?
його ще треба.
обламується просто на кончику і все.
А.
Його треба ще буде це. Занести на місто.
Да-да-да.
Ну уж нет.
В смислі?
Вернуть домой.
А що ти його тут? Ну,
Так, південніше Будви ми натрапили ще на один пляжик. Кстати, дуже прикольно тим, що він пісочний. От. Це перший пляжик, який ми бачили із піска. Він, в принципі, більш такий, якби для дітей. Дуже маленький, класненький. Один із мінусів, що треба десь йти 50 метрів до глибини. Але водичка тут, ну, в принципі, чиста. От. І трошки тепліше, ніж у інших. Мабуть, із-за своєї глибини. От. Інфраструктура тут, в принципі, вже є. Біотуалети безплатні, парковка безплатна. То есть, ну, в принципі, бомба. В самом деле, бомба. Для дітей тут там куча атракціонів є. Ну, дуже приємний, гарненький пляжик. Very nice. А що це ви там таке дивитесь? Ух ти! А що це за рачки?
А покажи на камеру. Володь.
Покажи рачка.
Так от, бачиш, ондо.
Покажи на камеру.
Поясніть мені.
А там ще один великий в очках.
О, в очках.
Ти.
Великий краб в очках.